Чи вдасться завадити постачанню ракет Росії від КНДР?
А тут ми повернемося до попереднього розкладу. Формат того, що ви питали стосовно європейських представників Європарламенту, котрі відпрацьовують, так само є певні чинники в розкладах, котрі свідчать, що є відпрацювання серед представників західних партнерів, котрі відпрацьовують гроші Кремля, лобіюють інтереси Кремля. Допомога все одно в кінці випадає. Момент доцільності, тобто набагато ліпше був би розклад, я впевнений в тому, якщо б ця допомога була вже тут.
Чи справді росіяни обстрілюють Запорізьку область з території окупованої ЗАЕС?
Я думаю, так. Я думаю, що не тільки з цієї території, але момент того, що така комбінація програється, що ми робимо все можливе, щоб вас вдарити, а ти в мене не вдарив. Щоб тобі зробити лихо, а ти мені не міг зробити лихо, інакше провокує. Ми ж прекрасно чудово розуміємо, що зворотня відповідь з нашого боку в ЗС її не буде. Ми не можемо цього зробити. А вони очікують на те, що їм це необхідно, потрібно для того, щоб показати. І в цій ситуації ми будемо спостерігати все більше і більше на форматі того самого Крокусу. Вони будуть зараз робити спроби перевести нас з режиму жертви та народу, в котрого відбувається геноцид, в формат агресора та терориста.
Чи буде Європа співпрацювати з РФ з питання антитерористичних операцій?
Демократія, гранти, програми, системи. Є один маленький момент. Велика кількість українських жінок, дітей, чоловіків зараз знаходяться в Європі, в Сполучених Штатах і так далі. Велика кількість людей залишилася без осель, без роботи, без сімей. І якщо ви хочете перетворити нас в терористів, не проблема. Але ви не зможете контролювати цей процес.
Просто це об'єм негативних наслідків, принципових, він буде неконтрольований. А в нас все ж таки є, воно, можливо, і смішно звучить, і фантастично, але формат того, що в мене є приклади знайомих, котрі надавали координати своїх будинків, коли по камерам вичисляли, що їх окупували. Тобто вони віддавали свій будинок на те, щоб туди щось прилетіло, для того, щоб просто, ну, якщо не мені, то нікому. Якщо в мене забрали, ну хай воно вже горить. Якщо б ми хотіли бути терористами, ну, хрен би ви справились би з нами.
Чи будуть нові кадрові перестановки?
У нас зараз йде дуже, знаєте, такі зважені процеси, намагаються балансувати, намагаються підібрати правильний алгоритм. Є момент того, що в ході цього пошуку виходу з ситуації будуть моменти, коли люди іменно підуть, тобто їх приберуть геть взагалі. А другий момент, в нас випадає п'ятірка кубків, вона частіше за все випадає на те, що ти зробив, а потім ти намагаєшся відмотати. Тобто можуть бути такі повернення тих людей, котрі там начебто не справлялися або не підходили на даний час і на даний період, але після вони все одно повернуться і будуть виконувати, будуть активними учасниками процесу. А квітень місяць, якщо переглядати, взагалі буде якась велика кадрова, не просто кадрове перебудування, така як зачистка. Тобто кожен, у кого є певні недопрацьовки, недокрути, їх будуть знімати і переставляти.
Чи дійсно Україні загрожує новий наступ росіян у травні-червні?
Дивіться, виходячи з попередніх розкладів, травень-червень дуже знаковий і важливий проміжок цієї війни, оскільки він випадає як переломний момент на 24 рік. І в залежності від того, яким чином ми його будемо проходити, ми будемо спостерігати, яка буде далі динаміка. Вона може, ну, векторний цей перехрестя, воно може змінювати майбутній хід подій. Якщо дивитися з точки зору важливості, це дуже важливий період для нас, бо саме від нього буде залежати, в якому напрямку ми будемо рухатись. Стосовно потенційних ризиків травень-червень в форматі наступу, десятка мечів випадає, ножі в спину, тобто є ймовірність того, що будуть якісь ситуації, котрими будуть намагатися нас прижати, придавити. Буде певне розчарування від ситуацій. Дев'ятка мечів – це момент того, що вкрай некомфортний емоційний стан. Більш того, ми, як завжди, буде вмикатися режим карти дурня, що все, зрада, злили, все погано. Але в нас випадає карта тріумфу, тобто момент того, що ми вийдемо з тих ситуацій негативних, котрі нас очікують в травні-червні, на коні позитивно. За рахунок, знову ж таки, знаєте, особливість цієї війни досить часто виникає в тому, що нам активно починають допомагати і звертати увагу тоді, коли є якісь негативні ситуації, і ми кажемо, що нам реально необхідна допомога, реально. І зараз буде певне нагнітання ситуації в форматі ризиків і в форматі того, що інформаційний фон буде вкрай не дуже сприятливим, приємним, але це, в свою чергу, дасть нам пожинання плодів. Тобто ті важелі впливу, котрі необхідні, ми їх отримаємо. Я думаю, що все ж таки вийдемо в позитивній динаміці з цієї ситуації.
Чи справді Росія не може отримати оплату за продану нафту через санкції?
Я не знаю, яким чином це можна. Тобто це вкрай важкий процес, вкрай некомфортний процес. Воно може бути... Дивіться, попри те, що це дуже непростий процес в форматі якимось чином там поставити палиці в колеса, тим не менш будуть спроби, котрі не дадуть глобального якогось впливу на ситуацію. Я думаю, там, що вони, європейська спільнота або, як це кажуть, цивілізований світ, санкції або якісь там блокади, котрі вони будуть чудовим чином обходити. Але формат в тому, що є двійка кубків перевернута, є процеси, котрі свідчать про те, що комунікація між Росією та Кореєю, вона буде трошки, трошки, трошки дасть маху і може бути негативні ситуації між обома країнами в форматі комунікації. Хтось щось пообіцяє, не виконає, і Росія може собі нажити ще одного ворога.
Чи будуть звільнені з полону військові, які захищали Авдіївку?
Є момент недоотримання, так, недоотримання є, але вони знаходяться в досить такому спокійному стані, стані миру, тобто і випадає карта необмеженого вибору, тобто санкції вони не працюють, вони ускладняють процеси, але ти ці процеси можеш обійти іншим чином просто.
Чи отримає Україна до кінця весни нові комплекси дистанційного розмінування?
Дуже неприємний розклад в ситуації. В нас випадає трійка мечів, тобто інформація, котра буде просто ножем по серцю нам йти, і то вона буде йти, ця інформація, не найближчим часом. Літній період, більш того, це або початок літнього періоду, але або навіть аж закінчення літнього періоду буде з'являтися інформація стосовно ймовірного повернення, і це дуже затяжний процес. Але знову ж таки він буде, знаєте, такий невтішний в форматі емоційного фону.
Чи сильно вдарять по економіці України нові правила агроімпорту, які планують запровадити в ЄС?
Чи сильно вдарять? Я не можу сказати, що сильно вдарять. Будуть моменти ускладнить певні процеси. Але в нас випадає перше, будуть якісь домовленості, карта Союзу випадає, котрі будуть компромісні. Другий момент – зміна карта праці, зміна підходу до ситуації. Тобто якісь спроби обійти за рахунок додаткових чинників, додаткових кроків, обійти ці трансформації таким чином, щоб отримати зиск та користь. І знову ж таки, з точки зору економіки досить далекі в цих питаннях, але в розкладі випадає так, що вони намагаються начебто зробити ліпше для себе, але самі собі вганяють меча в спину, тобто запускають ті процеси, котрі не зможуть контролювати і котрі будуть мати наслідки саме для них.
Чи дійсно деяким депутатам Європарламенту платили за поширення російської пропаганди?
І досить непогано платили. У нас випадає десятка пентаклів, тобто вкрай. Більш того, повинно бути така більш того, повинні бути такі ситуації, що <laughs> відпрацьовували, платили раніше платили. Ти отримав те, що ти хотів, те, що ти бажав. Будь ласка, відпрацьовуй те, що ми тобі скажемо, іначе буде дуже несправедлива ситуація, оскільки буде випливати та інформація, котра тебе втопить, котра тебе вб'є. Я думаю, що тут ті заслані козачки, котрі досить довгий час знаходилися в Європарламенті, представники європейських країн, вони зараз просто відпрацьовують ті бенефіти, котрі отримували за набагато-багато раніше.
Чи отримає Україна від Німеччини великий пакет зброї до кінця весни?
Або зробить сама. Дивіться, момент до кінця весни, я не думаю, що це до кінця весни. У нас випадає карта даріння, вона випадає в перевернутому форматі, тобто не в той термін, не в тому обсязі, не в тому вигляді, І по суті, ну, ти вибудовуєш певні там повітряні замки, потім в них розчаровуєшся. Я буду не здивований, знаєте, як виділили гроші на комплекси, змінили бюджет, зробили менше. По факту вийшло так, що наприкінці нам дадуть, прочитають тренінги, що робити, коли ти бачиш міну. Тобто воно все і то потрібно було в травні, зроблять в грудні. Я не думаю, що до кінця весни за розкладом цим ця допомога буде надана в необхідному об'ємі, вигляді і тих сроках, котрі дійсно оговорюються.
Чи припиняться суперечки в Німеччині щодо надання «Таурус»?
В них цікава випадає ситуація, вони всі в форматі спостерігачів, такий зборище вуаристів. Намагаються підглядати, що там відбувається, яким чином йде розгортання ситуації, і в нас випадає пожинання плодів. Карта пожинання випадає, але вона випадає вже після, тобто того, коли необхідно. Якщо відмотати на самий початок війни, були досить схожі наративи, що ми дамо вам озброєння для оборони, ми дамо там вам замість танків автомати. Оскільки якщо щось піде не так, ці танки можуть стати проти нас самих. За розкладом випадає так, що вони дуже сильно переживають, що щось піде не так, і воно потихеньку йде не так, <laughs> як могло б йти. І за цього буде зараз спроба лобіювати процеси, впливати на ситуацію. І тут ми повертаємося до першого нашого запитання стосовно цих кадрових перестановок, навіщо вони необхідні.
Чи справді Швеція розглядає можливість передачі Україні винищувачів «Гріпен»?
Будуть певні домовленості, тобто дійти до якогось компромісу ми дойдемо і отримаємо бажане, але питання часу і пошуку цього шляху. Бажане отримаємо. Час і людські втрати за цей час, котрий буде витрачений. В цьому проблема.